Світ з дитинства починається.
Доброго ранку, мої любі малята! Доброго ранку, шановні батьки! Як у вас настрій сьогодні? Добрий? І у мене добрий. Малята, у нас сьогодні заняття сенсорики. Подивіться і послухайте уважно, хто до нас йде. Їжачок-хитрячок. Гострі голки має, на них яблука та груші швидко натикає. Їжачата з нетерпінням всі його чекають. Ось і сьогодні наш їжачок-хитрячок вирушив до фруктового саду, щоб назбирати яблучка та груші для своїх маленьких їжаченят. Іде, іде їжачок, іде, іде, і раптом зустрів кошик великий з яблучками, з грушами. Малята, ну-ка пригадайте і мені нагадайте, як можна назвати одним словом. Ми з вами вже вивчали. Так, о, фрукти, правильно. Малята, пригадайте, ми з вами вивчали і овочі, і фрукти. Фрукти де ростуть? Так, на деревах. А овочі? Так, на землі. Все правильно. Малята, ось їжачок вирішив собі взяти одну грушу. Подивіться, і скажіть мені, будь ласка, скільки у їжачка груш? Правильно, одна груша. А скільки фруктів у кошику? Багато, вірно. Щось їжачок наш подумав, подумав. Це дуже щось мало буде для наших їжаченят, бо їжаченят багато, а груша одна. Тоді він ще взяв яблучко. Якого кольору, малята? Так, червоного кольору. Ще грушку взяв до себе. Якого кольору? Правильно, зеленого. І ще яблучка. Скажи мені, Ренатік, якого кольору? Червоного, вірно. І ще грушку, подивіться, якого кольору грушка? Так, вірно, зеленого. Малята, а зараз погляньте, скільки у кошику залишилось яблучок? Так, одне. А скільки фруктів у їжачка? Багато, вірно. Дякую, малята, за відповіді. Нагадайте мені, малята, кого ми сьогодні зустрічали? Їжачка. Що їжачок збирав у фруктовому садку? Правильно, фрукти. Для кого збирав їжачок фрукти? Так, для маленьких їжаченят. Все вірно, малята. Малятка, ви дуже сьогодні гарно-гарно всі попрацювали. Ми вам дуже вдячні, але час вже прощатися. До нових зустрічей!